Історію. Знаєте про кого?
Про Ісуса.
Правильно, про Ісуса Христа.
Ісуса. А я читав це, коли там того разу давали таку книжку, я її прочитав.
Молодець.
А за це приз буде?
Цей приз на гуртку давався. Якщо ти приходив на гурток, ти получив би цей приз. Ми давали, у нас, а ви знаєте, що у нас є гурток? Хто знає, що у нас гурток є? У нас по суботам на 12 годин проходить гурток. Ми з дітьми стріляємо з лука, кидаємо ножи, граємо в різні настольні ігри. Серйозно.
Скільки?
12 годин. В групі це все є. Якщо ти є в групі, ти це будеш знати.
Я помню.
Щосуботи 12 годин у нас гурток є. Хорошо. Наша історія називається «Вижити». Взагалі називається наш табір «Вижити». І ми розкажемо історію про одного чоловіка, як він вижив. Він вмер, щоб всі жили. Така називалася історія. Він вмер, щоб інші жили. І він так вижив також. Це історія про Ісуса Христа і ще про одного воїна. Вона розповідається в цій книзі. Якщо ви її читали, то ви могли б знати. Історія починається з цього, починається з того.
Телефон десь можна йому поставити?
Потім покажи, він не біжить. Ти не бізнесмен, ти не депутат, все окей. Хто не вмирає, ти в Німеччині. Історія розказується про одного воїна, який прийшов схопити Ісуса Христа. Він прийшов Ісуса Христа схопити з багатьма первосвященниками. Він прийшов схопити Ісуса Христа. І Іуда Іскаріотський прийшов його продати. І сказав, до кого я підійду, кого я поцілую, з ким я привітаюся, то Ісус є. Тобто Ісус, чим відрізнявся Ісус від учнів своїх? Ісуса було 12 учнів. Він відрізнявся, чим відрізнявся? Нічим не відрізнявся. Він був такий самий, як ви. Тому не могли визначити, чи це Ісус, чи це учень. Тобто різниці ніякої не було. І коли Іуда прийшов до Ісуса Христа, він його поцілував. Хочеш після? Коли Ісуса Іуда поцілував, то Петро вийняв меч. Петро, він вийняв меч. Знаєте, що зробив Петро цим мечем? Знаєш? Він взяв цим мечем взяв і відрубав йому вухо. І він був без вуха. Він, бачите, що у нього вухо? Бачите у нього вухо? А в цього не стало вуха. Як ось на малюнку показано.
Давід, можна?
Він відрубав йому вухо. А те, що Ісус зробив? Взяв землю, приклав до його вуха, і вухо ісцілилося. При тому, що Ісус зробив тоді чудо зробив, вони його схопили. Біблія каже, вони прийшли до нього як на розбійника. Схопили його і повели судити.
Якщо б я побачив, як Ісус вухо приліпляє, чи руку, чи ногу комусь би, я б точно йшов вбивати ту людину. Но вони його привели і казали, треба його розп'яти. Треба його розп'яти. Треба його вбити. Він поганий. Вони кричали, кричали. Вони його привели до Пілата і судили. Судили невинну людину, яка нічого не зробила їм. Просто судили. І потім Пілат вирішив його побити спочатку. Він його так сильно побив, що не було много місця цілого. Гляньте на своє тіло. Гляньте на свої руки, ноги. Воно ціле. А не було ні жодного місця цілого. Жодного. І всі місця були побиті. І потім Пілат хотів його відпустити. Вони його ось били, бачите? Вони його били, плювали, казали, ти ж цар, спаси себе! Насміхалися над ним. Зразу вийшло тисячі людей, які говорили, що він такий сякий, що вони всі такий сякий.
Ева, Ева, подойди маме.
Єва зараз не може до мами йти. Єва зараз іде до цієї дівчинки.
Це Кіра.
Ну, вона зрозуміла.
Я скажу маме.
Ну, не знаю, не бери, не треба. Кіра, Кіра, ти заважаєш зараз. Сядь, будь ласка, на ручки. Далі. Нам цього недостатньо, що Ісуса побили.
Слушай,
Нам недостатньо, що треба, щоб його розп'яли. Що таке розпни Ісуса Христа? Що це означало? Що означає розпни Ісуса Христа?
я
Його поставили на хрест.
А що означає розпни?
А! Взяти, забити цвяхи в руки, і в руки, і в ноги, і пам'ятаю, що поставили отако, і руки тако.
Руки.
Це да, ну ви саме головне пускайте. Розпни це саме сказати, вбий його. Це те саме. Де я? Сідай. Це саме розпни. І Пілат сказав розпнити. Дали Ісусу хрест, і він його ніс. І вони забивали цвяхи йому в руки. Ось вони його відправили, бачите? І вони йому забивали цвяхи. Но вони йому цвяхи забивали, тому що Ісус дозволив йому це робити. Він ж Бог. Вони його розп'яли, і всі над ним сміхалися, казали, ти ж Бог, Месія, вийди з хреста, вийди з хреста.
Ти ж Бог, ти можеш все зробити.
Там же ж было еще два челика. Да, там ще було там було два бандита.
Челіків там не було того разу. Два? Ну ми не про них зараз говоримо, ми зараз говоримо про Христа. І Христос дозволив його себе розп'ясти. Ну це не кінець новини, це не кінець історії. Саме головне, що ви розуміли, Христос умер за кожен ваш гріх. Він умер за кожен ваш гріх. Він умер за кожен ваш гріх. І знаєте, що сталося на третій день, коли Христа поховали?
Он воскрес. Він воскрес.
Він воскрес і він живий.
Він воскрес.
І сьогодні у нас будуть такі браслети спеціальні, які ми кожному вам видамо. І по цьому браслету я розкажу вам одну, якби, початок цієї історії, що сьогодні я розказував. А завтра ми почуємо продовження історії. Що було далі?
Я знаю. Я знаю, що було далі. Я теж знаю.
На ручку що? Що? Що?
Що було далі?
Тримай. На ручку надівайте. Там розказана історія.
А.